І з нами на зв'язку Марина Задорожна, це директор і координатор подій Канадського батальйону для України. Вітаємо, пані Марино.
Вітаю вас вечір, в нас ранок. Я знаходжуся в маленькому містечку біля Торонто. І сьогодні дуже рада, що ви мене запросили <laughs> розказати, хто ми є.
А ми дуже раді вас бачити і хочемо, щоб ви трошечки розказали про те, яку велику роботу ви робите для допомоги Україні і українцям.
Дякую. Так, з самого початку вторгнення дуже багато нас, мам, простих людей, які, можливо, не мали дуже міцні контакти напряму з військовими, але які просто хотіли допомогти і не знали як. Кожен не знаходив собі місця, думав, що робити, і мені пощастило, Бог <laughs> дарував таку, напевно, рису характеру, де я могла з'єднати трошки людей, познайомитись, зрозуміти, де хто може чим допомогти. І з березня місяця ми почали розуміти, що гроші трошки закінчуються. Люди тут, в Канаді, не українці, а їм дуже тяжко зрозуміти, що відбувається. Вони починають не довіряти Червоному Хресту, організаціям, дуже багато інформації, вони не знають взагалі, чим допомагати. І е, мені пощастило з дві тисячі чотирнадцятого року мати в друзях волонтера, яка заснувала наш батальйон в Черкасах е, і віддала свій цех е, е, для виробів теплизни, кікімор, всього іншого. Тобто в неї були е, зв'язки з волонтерами в Черкасах нашого батальйону. Ви можете продивитися е, реєстрації. Вони цього року навіть пішли в благодійну організацію, і ми таким чином з самого початку могли відправляти допомогу тільки тим людям, які ми знаємо. І звітувати відео, фото, повністю показувати кожну коробочку, яку е, людина передає, кожну, що треба було передати. Е, я вже не кажу про дрони, <laughs> про аптечки, але дуже багато людей хочуть підтримати діточок. Е, і ми зрозуміли, що є три напрямки – медицина, діти і військове. На жаль, в Канаді військова підтримка має бути тільки на державному рівні. Дуже важко розказати людині, чи сусіду, чи другу, чи тут хто, як е, жінка, е, яка не має взагалі ніякого військового досвіду, збирається передати дрон. Кому? Чому держава не допомагає? Чому тут купа запитань, всього іншого? Е, і все почалося з збирання грошей е, своїми руками. Тобто е, роздивлялися тисячі варіантів ліпки, вареників чи е, якісь намиста, щось робити. Почалося з такого малюсенького значочку, е, де ми могли продавати е, будь-якій людині, яка підтримує Україну. Е, далі це все переросло в великі ярмарки. І я ще раз кажу, це було на такому, знаєте, як вийшла з себе в хати, поставили столи, поставили палатки, зробили футболки, горнятка, все, що може зачепити різних людей. Для дітей, для українців, не для українців, можливо, їм символіка не дуже подобається. Тому е, прийшлось винаходити такі товари, які будуть е, на продаж мати м, попит у багатьох людей. І е, тут вже прийшла винахідливість, і е, всі люблять, треба всім поїсти, всі люблять поїсти. Ми почали робити ярмарки. Е, якраз травень місяць е, багато дуже новоприбулих дівчат е, приїхали. Е, вони, коли нас бачили, плакали, розуміли, що ми робимо велику допомогу, але вони також хочуть допомогти і не знають як. І тут скоординуватися, так, ти робиш, що ти можеш робити? Твоя страва, там, київський торт або Наполеон, це твоє, от просто класно виходить. В тебе шуба, в тебе там вареники на пару, в шість ранку дівчата збиралися, все це робили, щоб все свіженьке було на ярмарку. Ну, не знали нічого, як піде, але м, тільки таким чином зрозуміли, що ми можемо контролювати події, можемо самі ні від кого не залежати, не знімати приміщення, не платити ніякі гроші, не мати, е, знаєте, витрати на, на все інше. І тільки волонтерськими зв'язками людей сто е, було м, якби задіяно, щоб один ярмарок відбувся. Хтось приносить стола, хтось приносить е, продукти, хтось робить горнятка, хтось е, е, робить футболочки, щоб розуміти, що є дітькам, діткам маленьким дванадцять місяців, а є е, два ікс ель, три ікс ель великі розміри, тобто хтось має за це відповідати. Ну і вийшло все це скоординувати. І після кожного ярмарку купляли, були на зв'язку з волонтерами Черкас, які щотижня їздять на в гарячі точки, розуміли, що потреби змінюються. Сьогодні збираємо на дрон, м, е, завтра дзвонять, кажуть, розстріляли машину, нема чим навіть доїхати, е, м, волонтерською машиною. Тому, е, все кидаємо і, е, шукаємо, де купити цю машину, чи в Польщі, чи в Поль-, Болгарії, ну, по всім, по всьому світу. Як краще, це скільки це з Канади приїде. Тут дешевше, але перевозка, е, два-три тижні, е, там, як кажуть, літак, а морем то взагалі, м, це чотири-п'ять тижнів. Тому що зараз можна відправити так, щоб хлопці або волонтери отримали, ем, зараз, або можна почекати. Е, зараз скажу вам, покажу такий проект. Ем, День Валентина, День закоханих іде. Е, зробили з інтернету просто, е, різні картинки. Е, думаємо, що дуже багато захочуть підтримати, купити щось нове, щось, якесь нове горнятко. Е, покажу вам футболочки також. Як все починалося з фрази «Доброго вечора, ми з України», так? Е, я якраз була в декреті, в мене мань-, мань-, маленька дівчинка родилась, моя третя, і, е, почала робити для всієї сім'ї. І, е, ніколи не думала, що, е, людина з банківською е, посадою почне займатися виробом футболок. І, е, дуже все пішло, почали питати розміри, е, м, почали розуміти за сто кілометрів Торонто, як відправити туди, тут друзі, хто може приїхати, доставити, але повністю все розуміло на підтримку України. А, такий також наш дизайн, е, Unbreakable, так, незламні, е, всі інші. І, е, е, получилося, що не тільки ярмарками, м, треба збирати, є ще інші події, до яких ми почали залучатися. Е, я сконтактувала, е, людей, організаторів концертів. Наш перший концерт був, е, Сергія Бабкіна, і де нам дозволили мати свій столик. І, ем, це було просто, е, ну, я не знаю, такої людини я ще не бачила. Підійшов, е, подякував відразу, сказав, дякую, що ви робите. Ем, ну, ми йому футболку, він каже, будь ласка, продайте, нічого не треба. І ми зрозуміли, що, ну, люди притягуються ті, які дійсно душею з Україною. М, на дві тисячі двадцять другий рік ми провели сорок п'ять різних подій. Тобто хтось їздив на концерти, хтось на фестивалі, е, наприклад, польський фестиваль був. Ми були єдині представники, е, українського столику. До нас люди підходили, казали, е, дякуємо, що, що ви тут робите, дякуємо, що прийшли, ми всі вас підтримуємо, що купити. Зробили такі футболочки, е, українська, польська жіночка, так, яка підтримує. Е, також це, ну, унікальний, так, дизайн, тому що м, робилося тільки на цю подію, щоб поляки і українці змогли е, об'єднатися, так. М, ну, Ukraine тризуб, це також е, дуже популярно йде. І, наприклад, Ляпіс Трубецькой. Він дуже підтримує Україну, він з Білорусі, робили такі два соняхи і е, просто розійшлися сто штук на ура. Е, і з тих грошей ми змогли е, ну, багато чого купити. Е, в листопаді вже зрозуміли, що треба реєструватися, е, треба самим за все відповідати і мати назву. Розуміло, що треба веб-сайт, розуміло, що треба Інстаграм, не тільки наші сторінки. І потрошку, потрошку почали оновлювати, додавати події минулих років, я маю на увазі дві тисячі двадцять другого. І наразі маємо десять подій в січні, мали десять подій в лютому. Ем, і до нас приєдналася з самого початку Оля Ластовецька, яка допомагає діточкам з притулку, діточкам, які переселенці до міста Чернівці. Багато дуже з Харкова, багато ну, зі східних частин України. І коли вони під'їжджають в Чернівці, стають на е, запис у медичну лікарню. Тобто е, це є в основному вагітні жінки або е, з маленькими діточками, у них, як правило, ще є діти, і знаємо точно, який термін вагітності, який розмір буде у дитини, які памперси потрібні. І тут, люди добрі, ніхто не хоче дати двадцять доларів, а хоче піти в магазин, купити памперси і принести цю коробку. Для, для людей дуже важливо от щось взяти і принести. Може, їм так, ну, краще відчувається. Не всі, звичайно, хтось, хтось грошима, хтось щось купляє, а хтось каже, так, що треба. І ми вже е, літаками, морями, мостом, валізами, е, просто приходили в аеропорт, просили, візьміть валізу. Там, звичайно, валізі дуже дорогі штуки, так, які не кожна людина хоче з собою взяти. І, е, але завдяки тому, що документація е, в Черкасах е, нашого батальйону, е, всі документи повністю на е, від кого йде, від якої частини, від якої бригади, до кого прийде, акт прийому передачі, запрос, е, повністю від кого куди, ніколи не було проблем з тим, що людина розуміє, куди це йде.
Е, от після того, як ми перепробували всі шляхи переправи, е, ми вирішили цього разу показати е, е, кожному, кожній людині тут в Канаді, як це робиться, тому що е, ми то розуміємо, куди це йде, а вони нас питають, а воно точно доходить? А як, е, як ви доставляєте? Там же ж немає аеропорту, літак не літає, ви що, в Польщі, хто у вас там є? Ну, тобто, кожна людина хоче знати, що і як. Ми вже самі заплатили за контейнер е, морський, е, дві тисячі шістсот доларів, ну, маємо ще заплатити. І е, вирішили е, закупити щось дуже велике. Е, і бригади е, радилися декілька днів, що краще купити, чи машину, чи що краще. Хлопці просять квадроцикли. Купили чотири квадроцикли. На секундочку двадцять тисяч доларів. Зараз, ну, кажу, відробляємо на подіях, ходимо, просимо, будь ласка, візьміть наш стол, візьміть, щоб ми змогли якось відробити ці гроші на маланках десь там. Вони кажуть, та не, не на часі, не на часі ці маланочки. Ем, я кажу, то ми постоїмо там в прихожій чи постоїмо там десь біля, нам тільки один столик потрібно, ну тому що реально є борг, є, є людина, яка зі свого карману, зі своєї кредитки заплатила двадцять тисяч доларів і треба ці квадроцикли відправити. От. Е, Взяли цей контейнер. Для нас була дуже важлива така подія, тому що зараз це чітко і прозоро можна пояснити, що куди йде. Е, Значить, е, є квадроцикли, можливо, не всі люди їх можуть зрозуміти і підтримати, і не хочуть давати гроші, скажімо, на зброю, на армію, але з цими квадроциклами ще поміщається шістсот коробок, ну, десь шістсот-сімсот. Е, І е, зробили списки, я називаю дитячий список і список медицини. Дитячий список, памперси, формула годування, ем, одежу не беремо, це просто розуміємо, що ну, дуже багато часу займає перебирання і розміри, і так далі. І тут, і там це волонтерський час, тому більше, більше краще, наприклад, памперси хай куплять і принесуть. Ем, харчування для ем, волонтерів і солдат, все, що, все, що не портиться, так, банки, ну, більше, я маю на увазі, ем, не то, що не портиться, а там термін придатності, який там ще трошки можна.
Ем, тому людина, коли побачила і питає, що ви робите, хто ви такі, хто такий Canadian Battalion for Ukraine? І ми можемо чітко розказати. Є контейнер в Торонто, е, на одинадцятого лютого, він відправляється, будь ласка, прийдіть, допоможіть його спакувати, зорганізувати своїми очима, подивіться, що таке пакування коробок, е, що таке списки, е, і можете долучитися. Ем, і от можна допомогти дітям, якщо у вас є зв'язки з медициною, е, люба медсестра, лікар, в них є доступ до якихось, ем, ем, зубних щіток, я вже не кажу, це вже, м, таке мінімальне, так? Вони можуть, е, попросити своїх, е, ем, виробників вислати трошки більше, але це треба сісти, сказати, хто ми, куди це йде і все інше. Е, тому, в принципі, кожен, кожен, хто нам повірив, е, розуміє по нашим фото, куди це йде і хоче допомогти. Таким чином назбирали шістсот коробок. Е, от зараз будемо пакувати і можемо чітко сказати, ось контейнер, ось тобі Торонто, приходь, пакуй, е, принось, е, хочеш, можеш, е, грошима допомогти, можеш заплатити за контейнер, е, можеш купити горнятку, так, таким чином, е, підтримати, або футболочку. М, за, у нас дуже багато всього, десь три-чотири столи різної біжутерії, дівчата роблять браслетики, е, світшоти, роблять, е, багато чого. Е, вчора був концерт Олега Скрипки в Торонто, все туди поїхало, волонтери взяли, і немає змогу вам все показати, всі ці, е, вироби. Ем, і можна от сказати, так, контейнер відправляється, там волонтери, е, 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 з черкаських поїдуть до Польщі, е, ну, до речі, це буде якраз, е, в Рівненській області, е, там є склад, і вони зможуть звідти забрати, також нам зробити відео. І далі, е, є три бригади, які ми підтримуємо. Далі там волонтери, так само як ми тут пакували, там вони будуть розпаковувати і це, ем, це передавати куди потрібно. Тому всі напрямки грошові, якщо людина може підтримати, купуючи горнятку, купуючи навіть за п'ять доларів, е, значочок, м, або,
Пані Марино, в нас ще є дві хвилинки.
або підтримати.
Скажіть, а е, наскільки прості канадці не українського походження от справді підтримують Україну і е, чи не згасає цей ентузіазм впродовж року?
Так.
Згасає, але ми знаємо тут, волонтери, що ми маємо його підтримувати. Кожна подія, кожен виконавець, який їде зараз з туром у підтримку України, чи то піде на армію, чи то кажеться або не кажеться, куди воно піде, тому що дійсно це, ну, військові частини, не всі можуть казати, що цей збір піде на армію. Тому ми розуміємо, що вони підтримують і дозволяючи нам столик, і ми також е, можемо на, заробити так і відправити хлопцям. Тому наша е, українців е, зараз мета бути постійно на е, в сторі, в інстаграмі, на відео, робити флаєри, запропонувати. І я вам хочу сказати, українці, хто мене зараз чують, взагалі з вами весь світ повністю. Люди приходять, незважаючи на походження, вони навіть, в них немає ні друзів, нікого, але вони бачать, наскільки ми допомагаємо, наскільки е, в новинах це робиться. Вони хочуть допомогти і допомагають. У нас є канадійка, яка не має взагалі українського походження, вона збирає нам фурами цю медицину, вона сама робить покривала, вона сама робить там браслетики з бісеру. Це Джулія Сміт, взагалі не має ніякого українського походження. Тому кожна людина, розуміючи, що це є зло, а є добро, вона хоче допомогти, і просто вона має бути впевнена, куди це йде. Тому тримайтеся, весь світ з нами, поборемо і далі закликаю всіх волонтерити чим можна. Чи принести коробку, чи зробити кікімору, чи поширити в соцмережах. Це також дуже важлива робота, і зараз це, це просто мета кожного українця. Це, це має бути в сторіс е, все, що може принести дохід. Чи то концерт, чи то благодійний вечір, чи то передача контейнеру.
Дякуємо, пані Марино, дякуємо вам за те, що ви робите, і за участь у нашій програмі. Марина Задорожна, директор і координатор подій Канадського батальйону для України, була гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один.
Вам дякую.
Тримаємося!
Слава Україні!
Героям слава!